Перший ряд нашого в'язання буде відбуватися в кільце амігурумі. Нам потрібно буде пров'язати в нього шість стовпчиків без накиду. Отже, беремо ниточку, викладаємо на долоньку і обгортаємо навколо двох пальчиків. На пальчиках утворилась ось така петелька. Далі беремо гачок, заходимо в цю петельку, підхоплюємо робочу ниточку і вводимо в кільце. На гачку ось така петля. Знову підхоплюємо робочу ниточку і робимо з'єднувальний стовпчик, тобто пров'язуємо цю петельку. Ми зафіксували нашу ниточку, можемо трішки стягнути кільце для того, щоб нам було зручніше в'язати. І пров'язуємо в це кільце шість стовпчиків без накиду. Отже, петелька на гачку, заводимо гачок в кільце, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо. Дві петельки на гачку. Знову підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через цих дві. Перший стовпчик без накиду готовий, потрібно пров'язати ще п'ять. Після цього розвертаємо наше в'язання і бачимо, що у нас тут є косичка. Ось перераховуємо її дольки. Їх повинно бути шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі беремо кінчик і підтягуємо наше кільце. Другий ряд нашого в'язання з шести цих дольок, з шести косичок, ми повинні утворити дванадцять. Це ми будемо робити за допомогою прибавок. Тобто в кожну нашу косичку нам потрібно буде пров'язати по два стовпчика без накиду. Заводимо гачок в першу дольку косички, захоплюючи її дві сторони. Підхоплюємо робочу нитку і протягуємо через цих дві. Дві петельки на гачку. Підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо. Перший стовпчик без накиду є, в це ж саме, в це ж саме відділення потрібно пров'язати ще один стовпчик, тим самим зробивши прибавку. Перша долька косички в нас готова, і ми пам'ятаємо, ми пров'язали дві петельки, і на першу ми ставимо маркер, тим самим фіксуючи початок нашого ряду. У нас залишилось п'ять дольок косички пров'язати, отже, пров'язуємо.
Після цього нам потрібно перерахувати наші дольки, і їх всього повинно бути дванадцять. Третій ряд в'язання. З дванадцяти цих дольок ми повинні утворити вісімнадцять. Знову ж таки будемо користуватися прибавками, але по такій схемі. Першу петельку ми пров'яжемо один стовпчик без накиду, в другу зробимо прибавку. Пров'яжемо один, прибавка, один, прибавка і так до кінця ряду. Загалом повинно вийти вісімнадцять. На полотні зараз вісімнадцять дольок, і четвертий ряд нашого в'язання, фінальний, ми фіксуємо в першу петельку з'єднувальним стовпчиком. Підхоплюємо і відразу протягуємо петлю. Далі знову підхоплюємо робочу нитку, ще раз протягуємо, відрізаємо цей кінчик і залишаємо десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. І вив'язуємо ще одну деталь. Дійшовши до кінця другої детальки, знову ж таки поринаємо в першу нашу дольку, підхоплюємо робочу нитку і робимо з'єднувальний стовпчик. Знову підхоплюємо робочу нитку і знову з'єднувальний. Після цього ми можемо вже не залишати таку велику ниточку, як на першій деталі, просто відрізаємо, витягуємо і затягуємо. Серединку ми також максимально підтягуємо і відрізаємо, щоб зменшити довжину, тому що ось ці ниточки ми будемо ховати всередину. Беремо дві наших детальки і викладаємо таким чином. Там, де довга ниточка, половинка повинна бути далі від вас. Там, де коротка ниточка, ховаємо їх ось так всерединку на виворітну сторону і прикладаємо виворітна сторона першої половинки до виворітної сторони другої половинки. Переходимо до етапу об'єднання двох половинок. Об'єднувати ми будемо за допомогою стовпчиків без накиду. Знаходимо на тій половинці, що ближче, першу нашу косичку, а на тій половинці, що далі, останню косичку. Протягуємо гачок через дві половинки. Перша, друга.
Підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через всі дві. Далі фіксуємо. Після цього обв'язуємо сімнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язавши сімнадцять стовпчиків, знаходимо нашу фіксуючу петельку, вона ось так скошена, дивиться вліво, і робимо один з'єднувальний стовпчик. Беремо нашу нову ниточку і заходимо в нашу першу петельку. Підхоплюємо нашу ниточку і протягуємо на лицьову сторону. Тут потрібно постаратись, тому що дуже затягнена петелька. І відразу, коли у нас нова ниточка на гачку, ми протягуємо її в ту петельку, яка на гачку. Далі ми підтягуємо наші ниточки, і ось цих дві ниточки ми будемо вв'язувати в наше полотно. Ось ці дві ниточки викладаємо ось так зверху. Робоча нитка знаходиться під ними. Останню петельку ми не затягуємо сильно, тому що це наша вісімнадцята петля. І переходимо до вив'язування пелюсточки. Спочатку берете жовтий кінчик і підтягуєте його, щоб ось тут мінімізувати видимість нашої жовтої ниточки. Далі піднімаємося на дві повітряні петельки вгору. В наступну нашу косичку ми пров'яжемо один стовпчик з накидом. Після цього робимо одну повітряну петельку і за допомогою неї утворимо гострячок для нашої пелюсточки. У нас ось ця повітряна петля, що ми зробили, заходимо в попередню, трішки захоплюємо нашого стовпчика, підхоплюємо робочу ниточку і робимо з'єднувальний стовпчик. В наступну косичку знову ж таки пров'язуємо один стовпчик з накидом. Піднімаємося на дві повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик в уже пров'язану петлю. Далі всі пелюсточки вив'язуються точно так.
Пров'язавши дев'ять пелюсточок, робимо дві повітряні петельки і закріплюємося уже пров'язану останню нашу косичку. Далі обертаємо наше в'язання на виворітну сторону, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в нашу петельку. Відрізаємо ниточку і повністю її витягуємо. Далі, притримуючи пелюсточки, можете ось так її затягнути, зафіксувавши. Беремо ножнички і ось цих дві ниточки, які ми вв'язували, ми їх сміливо відрізаємо. А оцю останню ниточку беремо наш гачок і заводимо його десь всерединку. Потім підхоплюємо нашу ниточку і ось так затягуємо. Затягнули і відрізали.